Три. Якщо обираєте колоду джокерів, то берете дві. Джокерами можна замінити будь-яку звичайну карту маршруту. Або ж ви можете обрати віп-колоду і теж взяти з неї дві картки. Але там можуть траплятись і звичайні картки. Ідея віп-карт у тому, що ви зможете ними обганяти автобуси інших гравців. І от ми переходимо до другої можливої дії – це здійснити подорож. Ви обираєте будь-який активний квиток і прокладаєте шлях зі своїх автобусів між містами. Кожен відрізок коштує вам одну карту маршруту, які мають відповідати місту, з якого ви виїхали, або ж до якого ви прямуєте. Виконавши цю подорож, ви отримуєте карту квитка з її переможними балами, які в кінці партії будуть сумуватись, а також ви отримуєте жетон щойно відвіданого міста. Але якщо на одному з проміжків вашого шляху трапляється автобус іншого гравця, то щоб подолати цей проміжок, вам потрібна вже віп-карта маршруту. І таким чином гравці збирають у себе на руках набори з карт маршрутів, щоб виконувати такі собі завдання згідно активних квитків.